Доброго дня, дітки! Сонечко нас з новим днем вітає. Промінчики свої до нас посилає. Будемо з ними грати. Гарні посмішки всім дарувати. Доброго дня, мої хлопчики та дівчатка. Давайте з вами відгадаємо загадку. В лісах струмки пустила, землю травами встелила. Перші квіти принесла чарівна моя весна. Весна, дітки, це чарівна пора року. З приходом весни вся природа оживає. Змінюється все поступово та повільно, але з кожним днем ми з вами помічаємо щось нове. Сонечко починає світити яскравіше і все частіше появляється на синьому небі. Темніти починає все пізніше, день стає довшим. Погода навесні, дітки, дуже мінлива. Ось тільки насвітило сонечко, і раптом все змінилося. Набігли сірі тучі і пішов дощ. Або навіть і сніг. Навесні біжать і дзюрчать струмочки. Всі рослини відчувають приход весни. У лісах, на галявинах прокидаються і виростають перші квіти. На деревах набухають бруньки, і все частіше ми з вами можемо почути спів пташок. Малята, я пропоную вам сьогодні вивчити віршик, який називається «Прийшла весна» за допомогою мнемотаблиць. Прийшла весна зеленокоса, сади розквітли і гаї, гойдає вітер срібні роси, співають дзвінка солов'ї. А тепер, дітки, давайте спробуємо його вивчити. Дивіться на картинки та повторюйте за мною. Прийшла весна зеленокоса, сади розквітли і гаї. Гойдає вітер срібні роси, співають дзвінко солов'ї. А тепер давайте ще раз повторимо з вами віршик від початку до кінця. Прийшла весна зеленокоса, сади розквітли і гаї, гойдає вітер срібні роси, співають дзвінко солов'ї. А тепер, дітки, спробуйте вивчити цей віршик самостійно разом з батьками. Я бажаю вам успіху. До побачення!